Вітаю на каналі проекту Z. За мікрофоном Олег. Ми починаємо. Нещодавно популярні ганські похоронні танцівники у досить оригінальний спосіб надихнули людей у всьому світі залишатися вдома та носити маски. Мотивація студентів перед зимовою сесією. Це явище називається біолюмінесценцією. Іскрине світіння випромінює планктон розміром до 5 мм. Дівчині здалося, що її за спиною хтось стоїть. Та це виявилось лише звичайна фігурка. Ось що буде, якщо стрибнути на кораблі під час шторму. Коли ти гориш чимось, ти зробиш все для досягнення успіху. Навіть інструментів з підручних засобів. Карма – це безжалісна штука.
І місяць по розкинув.
Зустрінемось незабаром, а нам став красивий кавер на пісню «Тримай».
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин.